Ворог за кілька десят кілометрів від столиці, ракетні обстріли усіх областей, захоплені Херсон і Маріуполь, брудний чобіт солдата армії країни-терориста топче землю Чернігівщини і Сумщини, Харківщини і Запоріжжя, катує і розстрілює, гвалтує і нищить все живе. А в цей же час українська делегація миротворців, склад якої сформований Офісом президента і підписаний президентом Зеленським, парафіює створений у Кремлі договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України.
Тоді, у 2022 році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада.
Україна мала підписати повну капітуляцію ще під час третього раунду переговорів в Біловезькій пущі в Білорусі. Давайте розбиратися. Підрозділ розслідувань Радіо Свобода оприлюднив проект договору, який Кремль запропонував Україні під час чергового раунду переговорів української та російської делегації на території Білорусі. Документ, датований 7 березня 2022 року, журналісти отримали від українського джерела, знайомого з ходом переговорів, а російське джерело, близьке до переговорів, підтвердило його справжність.
Насправді, нічого нового з матеріалу я для себе не знайшов, тому що вже публікували навіть документи у західній пресі. Здається, Вашингтон Пост їх всі ці документи публікував. А тоді, у 2022 році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада, коли вже були готові парафувати, причому так на високому рівні, а не тільки на рівні переговорної групи переговорників, яка туди їздила спочатку в Білорусь, а потім у Туреччину, в Стамбул. Ті умови, які виставила Росія Україні.
Якби українська влада пішла на умови Кремля, то це б перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом і з малочисельною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом із повним визнанням їх незалежності від України.
Якщо б ці умови були прийняті, то ми би просто підписали собі смертний вирок за кілька років.
Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час. Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору?